Вже традиційно у фоє Палацу культури металургів, де проходив захід, розташувалися виставки робіт учнів та вчителів багатьох недільних шкіл, що працюють при криворізьких храмах. Тематика для них одна – Різдво Христове, а от техніки виконання були обрані різні – малюнки, поробки з різноманітних матеріалів і навіть три де-вишивка.
С каждым годом выставки все совершеннее и совершеннее, все больше интересных э, техник представляют руководители, начиная от бумажных, квиллинги эти вот э, разные. И я ходила, смотрела всю выставку, там и мукосоль, и просто живописные работы, и э, на стекле живопись. То есть настолько разнообразно.
Вияв патріотизму можна плекати по-різному. І сьогоднішній день – це спільна молитва за Україну, за її духовне становлення, за її зростання як величної нації. Тому діти підготували свої поробки, щоб вшанувати цю знакову подію. Божа Матір дарує нам цю радість, це світло Різдва, яке охоплює кожну домівку, охоплює наш спільний дім, Україну, пронизує наші серця добром і миром.
Для цьогорічного єпархіального концерту організатори готували чимало сюрпризів. З деякими довелося попрощатися, як от із розважально-конкурсною програмою для малечі. Деякі все ж залишилися.
Такая вот новинка будет присутствовать, как хор священников Криворожской епархии, хор духовенства Криворожской епархии. Вот. Более пятнадцати священников вот, откроет наш концерт, споют тропарь Рождеству Христову, вот, чем действительно засвидетельствует свое почтение родившемуся Богомладенцу, вот, потому что действительно у нас еще продолжаются святки, продолжаются святые дни, мы колядуем, мы щедруем, прославляем рожденного Богомладенца в своих песнопениях.
Хоч через жалобу святковий концерт і значно скоротили, прибравши із програми усі танцювально-розважальні композиції, вирішено було все ж не відміняти захід повністю. Адже, за словами поета, зараз, як така розруха, зараз, при такій війні, що помагає не вгашати духа, як не співцями створені пісні.
Молим щастя батьківщині, українській всій родині, бо для нас ти, Україно, єдина у світі, дорожча за
Юні виконавці співали не тільки про Україну, адже важливо було донести слухачам саме світло Різдва. Тож учасники концерту у колядках та щедрівках звіщали головну добру новину про народження Христа, виконуючи на новий сучасний лад пісню ангельських хорів «Слава вишніх Богу і на землі мир».
Сьогодні цього миру так не вистачає нам. Сьогодні ми просимо, щоб Господь благословив нашу землю миром. Ми знаємо, як страдають сьогодні люди на сході нашої держави. І багато діток, багато людей не мали цього року цієї можливості посвяткувати це радісне свято, тепле свято духовне, так як ми його сьогодні святкуємо. Але духовно ми сьогодні з ними. І ми умоляємо нашого Господа, щоб Господь сам прийшов до них і зігрів їхні душі, щоб Господь дав розуму дорослим, щоб вони сьогодні знайшли один до одного примирення, щоб сьогодні на нашій землі запанував мир. Мир, який дає Господь, це великий дар, його потрібно берегти.
Окрім вихованців недільних шкіл, що працюють при храмах Кривого Рогу, Нікополя, Жовтих Вод та Лозуватки, у концерті також взяли участь виконавці художніх колективів міста та Криворізького обласного музичного училища. Цьогорічне свято вже стало сторінкою історії, а організатори та юні вокалісти вже почали думати про те, чим порадувати криворіжців за рік, коли Віфлеємська зоря знову подарує світові світло Різдва. Повну версію єпархіального концерту «Світло Різдва» дивіться на телеканалі «Рудана» в суботу, сьомого лютого о сімнадцятій двадцять.